Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. В Києві сьогодні дуже жахлива дощова погода. А в мене приїхали три посилочки. І дві з них в поштомат. Зараз розпакую. Так, друзі, розкрила я всі посилочки. І так, що ми маємо? Ось такий величенький кубик бакелітовий. Я давно про такий мріяла, ну, точніше, мені цікаво було його придбати. Зараз ми його зважимо. Бачите, я вже приготувала соду. Так, 41 грам. Приготувала соду, бо без теста на соду вважати це бакелітом не можна. Давайте подивимось. Зараз до віконечка піднесу. Я, на жаль, сьогодні сама все знімаю, бо всі в школі, на роботі. Ось такий кубик. Він величенький, його розмір 3,4 см, 3,4. Бачите, він має ось такі царапінки зверху на поверхні. Бачила я давно такі в продажі на Віоліті, але постійно забувала за торги і не мала змоги купити. Продавалися вони там по 200-300 гривень. Це я купила дорожче, але я рада, що нарешті він в мене є. Я знала, що він такий величенький, але потримати в руці це набагато прикольніше, ніж подивитися на будь-яку світлину. Так. А, ще мені пропонували десь пару місяців тому такий бакелітовий кубик, але не могли скласти йому ціну, і я відмовилась. Людина продає, а скільки хоче, не знає. І ось я нарешті знайшла. Трішечки дорожче, ніж бачила раніше. Ну, нічого. Так, далі. Далі ще до мене приїхали вінтажні кліпси. Це совдепія, звичайні пластикові, ніякої цінності вони не мають. Зараз ми будемо ось так. Але серед них є бурштинові. Я вже більше 8 років займаюся бурштином. Стільки вже розповідала про бурштини, досі люди вважають, що ось це пластик. Продавали як пластикові. Одна трішечки відходить. Нічого. Я купила 160 гривень за ось цей наборчик.
Треба їх підклеїти, але то не страшне. Зазвичай вони завжди відстають, але декілька крапель суперклею вирішить ситуацію. Так, і ще що я купила? Я купила ось такий каталог. Я давно його бачила в продажу, але за нього дуже дорого хотіли, понад 1000 гривень. Але вчора мені запропонували за більш прийнятну ціну, майже вдвічі дешевше. І я вирішила, думаю, дай собі куплю. І що ви думаєте? Тут, звісно, є світлини всіх відомих нам бурштинових виробів. Да, я вам їх неодноразово показувала. Але мені цей каталог не дуже подобається. Він, мабуть, його призначення комусь надіслати, щоб вони подивилися світлини і зробили замовлення. Ага, а ось вони і кліпси, до речі. Бачите, під номером 2, але там білий бурштин. А в мене ось такий жовтий. Що в нас тут написано? Украшення із недрагоценных металлов з янтарем. Що це у нас тут? Якесь сміття. Так, це воно таке дійсно є. Це латунь в позолоті. Ось вони кліпси. Цей каталог 1994 року. Але більше ніякої інформації, окрім артикулу тут, ось вони артикули, тут немає. Ну і світлини. Тобто це суто каталог для замовлення. Ні авторів виробів, ні місце виготовлення. Ось вони яблучка. До речі, яблучко зараз продається на аукціоні Віоліті. Це теж гарний бурштин, білий, серденький. Багато в мене їх було. Це все також латунь в позолоті, а яблучко, воно таке жадане, але воно дуже рідко буває в продажу. Зараз вже $50 за нього дають. Ось ще ось такі каблучки, теж з натуральним бурштином. Але тут є деякі і неспівпадіння. Оце в нас тут пресований бурштин.
Разом з натуральним. Ось вони листочки. Називається «Украшення з недрагоценных металлов з янтарем». Але є такі листочки і основа срібна. Це дуже розповсюджені в нас вироби тут. От сережки часто зустрічаються. Тут такі сережечки. Ви їх доволі часто можете побачити в продажу. Так, що у нас ще є? Ну, це ось такий каталог. Просто подивитися світлини. Мені ці всі вироби дуже-дуже знайомі. Хто дивиться мій канал, теж вони вам знайомі. Бачите, на жаль, немає назв. От, наприклад, номер 8. Ті, хто продають, займаються бурштином, номер 8 називають як форма або горіха, або слива. А в каталозі ніяк не зазначено. Наприклад, номер 4. Було б чудово, якщо б вони, окрім артикулу, підписали, що це, наприклад, чи пресований бурштин, чи такий темно-червоний. Наприклад, 1. Хто називає форма шайби. А, ні, вибачте, не 1. Це в нас друге зверху 2. Форма шайби або форма пігулок, таблеточки. Тут таких, на жаль, найменувань немає. Це 94-й рік. До речі, мені тоді вже було 10 років. Так. Тут просто підписано буси із янтаря, але не написано, що це за бурштин, що це кальоний янтарь, а тут у нас натуральний. Не дуже інформативний каталог. Але гарні-гарні світлини. Бачите? Так, і зараз я поставлю на паузу. Мені хочеться все ж таки повернутися до мого бакелітового кубіку. Я його перевірю содою і вам покажу результат. Так, дивіться, дуже швидко в мене вийшло. Бачите, результат є. Я його потерла содою, ватною паличкою з содою. Зараз ще от вам іншим боком, бачите, воно чисто, спробую. Да. Однією рукою важкувато. Оп. Бачите? Це було з того. Ось. Хоча продавчиня на моє прохання потерла содою, і я вже заздалегідь знала, що цей кубик має реакцію на соду.
Я дуже задоволена. Так, і ось вам ще, повертаючись к каталогу, як я й казала, є листочки у сріблі. Так, тут у нас украшення серебра 925 проби з янтарем. Бачите, є вони у сріблі, а є в мельхіорі, а є латунь. Тобто отакий каталог. Якщо цікаво, гарне освітлення, коли в нас буде, закінчиться дощик. Ой, браслет просто чудовий. Можу пофоткати, хоча всі ці вироби я неодноразово показувала. Що цікаво, чомусь зазвичай в золоті використовували прозорий бурштин. Ось каталог тому підтвердження. Ці сережки, мабуть, вам дуже знайомі. Я ще коли навчалася в інституті, зі мною в гуртожитку жила дівчинка, якій мама подарувала каблучку на 16 років з бурштином. Може, зараз я її тут знайду. Золота каблучка, а бурштин був прозорий. По типу маркіз. І вона носила його на середньому пальці і завжди, коли щось показувала, так жестикулювала і цим перснем нам тикала в обличчя майже. Я дуже добре... Ой, це просто шикарний, шикарний виріб, шикарний бурштин тут. А ось бачите, тут не прозорий в золоті, а зазвичай прозорий. Так, всім гарного дня і до зустрічі!